Ви дивитеся новини на телеканалі Д один. На Дніпропетровщину із гастролями завітала заслужена артистка України Олеся Жураківська. «Чоловік моєї дружини» – так називається презентований нею спектакль, в якому акторка зіграла одну із головних ролей. Під час війни у нашому телеканалу склалися особливо теплі стосунки із пані Олесею, яка неодноразово долучалася до нашого телемарафону «Простір свободи». Щиро і зворушливо, як це вміє лише Жураківська, підтримувала наших бійців, волонтерів, медиків, всіх тих, хто разом із нами прагне миру і перемоги. Моїм колегам вдалося поспілкуватися з актрисою.
Невеличким букетиком, з тим, що ви в Дніпрі, з минулим днем народження.
Ой, Господи.
Будь ласка, це для вас.
Дякую, дякую, дякую.
Дуже раді. Боже, я, Боже, я щас розплачусь.
Дякую, дуже приємно. У нас дуже хороший склад. Зі мною грає народний артист України Володимир Горянський і Костянтин Костишин. Ми всі з одного театру, ми всі з театру на лівому березі Дніпра. Ми всі одне одного дуже добре знаємо, ми колеги. Е, у нас такі, знаєте, спільні вібрації. Тому ми отримуємо колосальне задоволення від того, що ми поруч на сцені, що ми займаємося своєю улюбленою професією. Але тут є такий фактор ще особливий, тому що ми робимо це зараз. І е, перший раз ми вийшли на сцену з початку війни е, десь на початку травня. І це був великий зал в Києві. І я, чесно кажучи, дуже сумнівалася, чи це потрібно, тому що е, мені здавалося, що, можливо, комедія не на часі. І вона нікому не потрібна. Я дуже переживала, і це такий був бар'єр. Я сиділа у себе в гримерці і весь час була з собою в такому діалозі. Аж поки не вийшла е, у залу. А на виставі було багато військових, військових, які після поранень відновлювалися у шпиталі, е, багато волонтерів. І, ну, мабуть, це був один з найтепліших спектаклів у моєму житті, тому що виявилося, що це надважливо зараз, саме радість, саме сміх, саме можливість відчути себе у колі своїх, своїх людей, своїх однодумців, одноідейців таких. Найголовніше, що коли ми відіграли виставу, от виходили якраз хлопці, дівчата у військовій формі з величезними оберемками квітів. І мене це просто вразило, тому що мені здавалося, що ну навіщо йде це на цей час і як це можна було зробити. Але таким чином вони мені показали, що це для них дуже важливо. А потім ще тижня з два я отримувала повідомлення у своїх соцмережах, так, ну, такого приблизно е, змісту. Олесічка, ми дуже вам дякуємо за те, що ви хоча б на пару годин відволікли нас від такого складного нашого сьогодення, що дали можливість забутися і просто відновити сили, щоб йти далі. Тому ми з радістю і з задоволенням пішли на цей тур, хоча лунають тривоги, І вчора перед виставою, прямо за п'ять хвилин до вистави е, була тривога, але виставу ми відіграли у відносному спокої.